Вона, звичайно, амбідекстерна. У нас є всі органи керування, що зліва, що справа. Зброя розряджена, не турбуйтеся. Ручка, до речі, теж вона йде одразу в базі двохстороння. На два боки вона нормально працює. Затворна група. Зроблено досить якісно. Шліфовані частини всі ті, що труться, все воно тут шліфоване. Воно слизьке. Вся гарь від нього буде відлітати, аж гай буде шуміти. Теж є запобіжник, щоб ти не міг стрельнути з недозакритим затвором. Також у нас тут є такий нюансик, у яких, наприклад, цього я не бачив у жодного виробника. Там у нас є пінчик, який не дає екстрактору відкритися в случаї того, якщо ви будете вибивати гільзу. Ну і, в принципі, так буде більш надійний неї захват. Тобто він не може ніяк припіднятися уверх, коли він знаходиться там. Ніяк, в нього просто нема фізичного для цього місця.